Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Разом із нами Микола Маломуж, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Пане Микола, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Микола, розпочинаємо от, власне, з такої дуже свіжої інформації про те, що на Росії знищено склад із деталями до шахедів на суму, увага, шістнадцять мільйонів. В приміщенні лежало шістдесят п'ять фюзеляжів ударних дронів, двигуни навігаційної системи, тепловізійні відеокамери. І це все, із цього всього можна було виготовити чотириста одиниць шахедів сто тридцять шість. Все це згоріло. Завдані внаслідок знищення російського складу втрати агресора оцінюються в шістнадцять мільйонів доларів. І тут ось ця загадкова руйнівна пожежа стала черговим ударом по військово-промисловому комплексу терористичної Росії. ГУРМО, звичайно, нагадує, що це певна помста, але от загадкова руйнівна пожежа, як ви її прокоментуєте, пане Микола, і це ж, ну, давайте скажемо відверто, це дуже приємна пожежа, але ми розуміємо, що це була ціла, напевно, операція, щоб дізнатися, як це зробити, де це все лежить. Якщо мож, якщо знаєте подробиці і можете оцінити ось цей випадок, будь ласка.
Е, ну, в першу чергу ми подробиці не розшифровуємо, тому що дійсно це надважлива ситуація, пов'язана з тим, що ми маємо е, е, приховувати ми самі методи і засоби проведення е, операцій в тилу ворога, щоб не розшифрувати в майбутньому, але це вдала, дійсно може бути операція, яка пов'язана з новою стратегією нашої розвідки і контррозвідки, е, проведення диверсійних операцій, нанесення ударів по місцях виробництва, дислокації і пускових установок, коли здійснюють пуски, тобто на всіх етапах. Е, точно так же, як перед цим було пороховий завод, який формує ударні е, е, системи і, саме головне, бойові заряди, не тільки артилерії і боєприпаси, а на ті ж, так сказати, безпілотники. Це сама е, лінійка безпілотників, яка йде в стадії виробництва, фюзеляжі, двигуни, від системи наведення, тобто весь модель, це ще один об'єкт. І от конкретній ситуації, якщо ми говоримо, це дуже великий удар, тому що з одного боку це біля чотирьохсот можливих ще ударних шахедів, але з іншого боку знищена лінійка їх виробництва. Це ще важливіше, що вона не буде активно працювати. І е, як операція проводиться? Зрозуміло, що вона проводиться е, поетапно, різні підходи до кожної операції. Ну, наприклад, завод, який є, це може бути розвідка, виявлення космічних засобів розміщення виробництв, тоді е, радіотехнічне, кібернетичне проникнення в системи е, підготовки, керування цим е, підприємством і виявлення, що там робиться. А тоді вже до розвідка, яка охорона, яка система захисту, П П О, технічна система, фізична, е, наприклад, часовими, що, що проводиться, як туди проникнути, за рахунок яких можливостей це може бути і технічне проникнення, і дезорієнтація системи, або вона тоді буде е, давати якісь імпульси, що приведе до пожежі, до вибухів, або участь агентури, яка дійсно має діяти вже безпосередньо на заводі, вербується і в якийсь вирішальний момент проводиться та операція, яка приведе до вибухів або якихось інших пошкоджень самої системи виробництва тих же безпілотників або інших військових систем. От якраз ця модель і передбачає, що все дійсно комплексно і дуже приховано, що ворог на одному із етапів, про який я сказав, не міг виявити і нашу діяльність технічну, агентурну, підготовчу, тим більше бойову. Тому в даний момент ми говоримо про успішний е, фінал. Яка саме операція, я думаю, буде розшифрована набагато пізніше, але це один із успіхів. Поряд з тим, що ми провели ряд операцій вже іншого типу, це нанесення ударів безпілотниками або диверсійні операції, ну, на тим же Пороховому заводі, нафтопереробному заводі, про які ми говоримо, в Казані, в Таганрозі, в Орлі. От це буквально крайні дні, які характеризуються такими операціями, про які ми, про деякі ми говоримо офіційно, там, де явно вже задіяні були ресурси, де явно вже видно, що це бойова операція з нашого боку.
До речі, про ще одну операцію. Та мені здається, це, знаєте, і розвідка працює, і наші військові. Сьогодні, знову ж таки, з'являлася інформація, наразі ще не підтверджена, але інформація приємна, тому я хочу її проговорити, що в Донецьку ніби прилетіли кілька хаймарсів. Звичайно, що російська пропаганда пише, що вона збила аж шість цих ракет. От наскільки це мож, можливо? І стосовно інформації, яка з'являється, як ми маємо розуміти, якщо російська, російська пропаганда мовчить, це означає, у нас успішна інформація, О, і, і, операція?
Ну, в першу чергу, коли нанесені удари по конкретних об'єктах є, відповідно, враження і е, втрати ворога, вони, як правило, мовчать. З одного боку приховати, зорієнтуватися, як же це подати, з іншого боку, прямо скажу, шок. Ну, наприклад, ряд ударів, які ми проводили, Путін не коментував довгий час, тому що був в шоці. Або наступальна операція на Курськ. Він взагалі декілька днів не знав, що, що говорити про якісь диверсійні групи, не знаючи, що там йде вже потужна військова операція стратегічного напрямку. Тому в дані такі моменти конкретні, які пов'язані з нанесенням ударів і враження, наприклад, тих же ракетних систем, тих же, так сказати, складів боєприпасів або на ракетів, які ми неодноразово робили, пам'ятаємо, це і балістику збивали, і якраз каби, які розміщалися на складах, вони мовчали. От, і приховували. Говорять, що збили П П О, наприклад, що там якісь е, вибухи або відбулися за рахунок збиття наших безпілотників, або тим більше ракет. Тобто різні комбінації для того, щоб не показати свої втрати. Вони ж з одного боку е, е, передбачають, що це буде показано, що вони втрачають потенціал, наприклад, чи боєприпасів, чи вогневої техніки, чи тих же дронів, а з іншого боку, це моральний формат і для росіян, і для військовиків військових, тому що Путін постійно говорить про те, що ми основні об'єкти виробництва, наприклад, склади, от, концентрація військ захищаємо надсистемно і надійно е, моделями П П О. А направду виявляється, що це не так. Тому мовчать, тому що це повний провал тих же систем П П О, і вони не мають аргументації, як оправдати ці наші ефективні дії.
Угу. А ось ці слова Путіна, ну, по-перше, ми розуміємо, та, що коли він каже, що після атаки наших безпілотників по російській Казані е, буде набагато більше руйнування завдані будуть Україні, е, хоча він якось забув, що він ці руйнування в Україні робить постійно, так? Починаючи з чотирнадцятого року, спочатку він е, руйнував наш схід, зараз він е, повномасштабною війною пішов е, на Україну, е, на наші землі. От скажіть, будь ласка, а для чого він зараз це говорить? Це певний етап такого залякування, чи він хоче про щось попередити?
Ну, він не має дуже активних е, напрямків е, бойових операцій, тому що ставив завдання і по Курщині, пам'ятаємо, до першого жовтня відтіснити наші війська, і захопити вже декілька сценаріїв були Донецький е, регіон повністю, хоча в нас дуже тяжко на Курахівському, Покровському, але не вдалося ні влітку, ні восени, ні зимою. Зараз ставить завдання хоч до двадцятого грудня, і зрозуміло, що ми наносимо удари, і конкретно є наслідки. Це фактор, що Путін не має ресурсів, як успіхів стратегічного рівня на фронті, так відповісти чимось на наші удари, якщо наносить конкретні е, якраз збитки е, військово-промислового комплексу Росії. Тому що тільки погрожувати, проводити інформаційні атаки, що він ще щось проводить, він і так, пам'ятаємо, готується десь два-три тижні, як правило, і запускає до сотні ракет різних типів, балістичних, крилатих, е, калібрів і паралельно шахеди різних траєкторій по всім містам нашої держави. Це що, не терор? Це що, не посилення? От, зрозуміло, що в нього є дефіцит, він намагається з Північної Кореї зараз підтягнути ще ракети балістичного типу на тисячу двісті кілометрів, які долітають, але не дуже якісні, але це ще одна загроза. Тобто е, погроза для того, щоб, е, по-перше, ну, е, залякати народ України, з іншого боку, росіянам показати, що вони будуть мститися, і вони мають, вони грізні, вони мають всі для цього засоби. От, але ми знаємо, що Путін буде діяти так періодично, постійно буде готувати масовані атаки. От, зрозуміло, не розбираючи, які об'єкти, цивільні, е, інфраструктурні, це е, люди конкретно, які знаходяться в конкретних місцях, чи в школах, садиках, чи в торгових центрах. Для нього це не важливо. Саме головне – це масовані атаки для того, щоб подавити дух людей, дух українців, і щоб ми вимагали якраз миру, але на умовах Росії. Тому погрози чергові звучать після системних втрат. Це, це реакція на те, що влучення наші були дуже точні і збитки дуже високі.
Зрозуміло. Ще є така інформація, пане Микола, про те, що ми знаємо, що Північна Корея готується в Росії відправляти, окрім додаткових військ і військової техніки, там, до речі, скажуть, що нібито застаріла військова техніка, але тим не менше вона є, нібито є там ще так само і дрони камікадзе. Ще кажуть про те, що хоче вона відправити, чи то пак вже відправила балістику, яка летить на понад тисячу кілометрів. Що ми про це маємо розуміти?
Ми розуміємо про те, що недостатньо в Росії зараз ракетних систем, тому що ми оцінювали, що їх було десь біля вісімсот-дев'ятсот. Виробництво, якщо є контрабандні товари, поступаються декілька десятків. Це не поповнює системно якраз арсенал, який є для нанесення терористичних ударів по нашій державі, а тим більше ще повинен бути недоторканий запас біля тридцяти відсотків. Зрозуміло, що зараз вже кількості немає, тому намагаються е, отримати від Північної Кореї, і вже перші начебто ракети пішли. Перед цим хотіла б отримати е, балістику з Ірану, і деякі ракети поступили, але е, міжнародне співтовариство із урахуванням війни з Ізраїлем, фактично війни, я прямо скажу, нанесення ударів по Ірану, зрозуміло, зупинило цей процес. І це дуже важливо, тому що там би пішли сотні ракет, е, які б летіли до вісімсот кілометрів. Тепер зараз намагаються поповнити запас північнокорейськими, не якісними, мова не скільки кількість, але це ще одна буде загроза, на яку ми будемо реагувати і система П П О, Петріот, Айріс, САМ-Ті, ну, зрозуміло, іншими системами для нанесення прямо ударів на упередження на їх території, де вони будуть розміщатися. Це ще одна ефективна модель. Бити там, де вони будуть розгортатись на конкретних територіях при фронтовій зоні або на любій території Росії. Ми зараз дронами нашими можемо бити до двох тисяч кілометрів. І ракетами, які вже вступили в лінійку, вже біля ста штук, одний тип, другий тип, вже біля сотні. Це конкретно цільові удари по цим пусковим установкам корейських ракет. Але це ще вказує на те, що ворог не має е, системних резервів і стратегічних, так сказати, можливостей для е, нанесення ударів, які були б ефективні. І Путін, зрозуміло, це е, сприймав дуже негативно, і оце ж злиться, намагається мститися, конкретні навіть удари, коли щось йому сказали, в плані його оцінки дій терористичних, він вже тут же запустив по Києву п'ять балістичних ракет, і також вони не мали успіху, да, наслідки уламків є, але фактично немає результату. Тому ще раз намагається, він піднімає ставки, намагається показати, що це буде орешник, що це буде тактична ядерна зброя, хоча зараз це дуже насторожує не тільки Захід і США різних комбінацій, і діючого президента США Байдена, і майбутнього Трампа, але й Британію, Європу, які мають ядерні засоби, але й Китай, і Індію, тому що оця вся риторика ядерної війни насторожує тим, що якщо розпочинається такий сценарій, то не виживає ніхто. Ядерна війна глобального типу знищить всіх, і китайців, і індусів, і американців, і європейців, і росіян, всіх інших. Не буде перспектив. Оце якраз фактор об'єднати зусилля проти Путіна уже на стратегічному рівні.
Угу. Ну і, пане Миколо, не можу не, не запитати, у нас ось останні передріздвяні дні, дні вони позначилися тим, що справедливість знаходить злочинців. Ми пам'ятаємо ліквідацію генерала та його помічника в Москві та за допомогою е, самоката. Е, розуміємо, що от з того, що росіяни дуже стримано це коментували, їх це дуже розізлило. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо і як довго плануються ось такі операції, і чи, чи можемо ми очікувати, що насправді ми стежимо за усією цією верхівкою, яка віддавала накази на знищення українців?
Ну, якщо об'єктивно сказати, операції дуже складні. Це не так то легко вичислити, наприклад, генерала, провести всі заходи по контролю його, де він буває, коли він, так сказати, виходить з дому, от яка в нього охорона, яка система контролю там є, відео інших систем, які супроводження, тому що цей генерал відповідальний за хімічні атаки проти нашої держави, наповнення тих, наприклад, снарядів, гранат, які діють, які заборонені міжнародним правом, згідно Женевської конвенції, то він злочинець міжнародного типу. І тому в даний момент захист його, ну, особливий, тому і підготовка, вона багато місяців триває, як правило. По-перше, треба виявити, хто це, тобто сам генерал, що він командуючий, тому що він зашифровує зараз в хімічних, біологічних військах, зашифровує своїх командирів, тому що тут командуючі порушують всі міжнародні норми. Їх викриття – це вже, так сказати, активні дії навіть різних країн і міжнародних громадських, міжнародних судів по їх засудженню. Тому приховують. Друга, тому і нам тяжко виявляти. Друга складова – виявити до нього підходи. Як то буде контролювати наружне спостереження, це одне може бути, це теж активні е, е, такі операції розвідки, але з іншого боку, хто має безпосередньо е, на виконання. Це вже і люди підготовлені, які можуть, мають і е, військовий досвід, військово-вибухові можливості, е, технічні, зрозуміло, для того, щоб оснастити, ну і, зрозуміло, правильно сформувати і бачення траєкторії, і виявити <clears throat> якраз, можливо, от як ми говоримо, системи контролю по його пересуванню, захисту його, фізичний контроль, який може бути. Ну, зрозуміло, це все е, треба планувати. Ну, якщо при вдалій ситуації, ну, буквально два-три місяці. Якщо ми говоримо більш системно, розпочинаючи з нуля, дуже зашифрований буває особистість, це до півроку. Тому в даний момент, якщо операція так провелася, це дійсно реальний результат вже є. І це не тільки в плані е, ліквідації не організатора таких терористичних атак, які дійсно наносять шкоду і нашим військовикам, і е, цивільним громадянам, але й порушують якраз міжнародне право в плані ведення війни. Це однозначно злочинець, який в період війни дійсно може бути ліквідований. В цивільному періоді ми повинні е, вимагати їх затримання, суди, але коли йде війна, це реально може бути проведена операція. Складна, багатоетапна, за дієм сил засобів, але дуже таємна, це цілком таємно або гриф особливої важливості.
Е, ну і дуже коротко, я знаю, що у вас мало часу, про немасові кібератаки, які ось ми бачили, що зайшли та в реєстри, і вже є інформація про, про те, що ось цей вхід був з акаунту найвищого рівня, про це заявили в Раді щодо кібератаки на держреєстр. Як тут ми можемо захиститися, що нам розуміти?
Ну, ми говоримо про те, що є кібервійна. Росія використовує надзвичайно гігантські суперкомп'ютери, вона в цьому має дійсно важливий пріоритет в багатьох секторах. Ми також маємо хороші системи і радіорозвідки, і кіберзахисту, тому йде взаємна війна. Вони проникли в ту систему, яка була менш захищена, це не оборона, це небезпека, але дуже чутлива, це реєстри громадян, це реєстри по усиновленню, це де таємні вони. От, вони змогли проникнути за рахунок е, дуже потужних багатоетапних моделей проникнення. Це якраз е, радіорозвідка веде таку роботу, стоять гігантські, ще раз підкреслю, комп'ютери, які е, входять в систему управління, системи захисту, їх нейтралізують, а тоді, відповідно, отримують інформацію і часто її очищають, що ми не маємо ресурсів, е, щоб її поновити. Але ми, е, відповідно, маємо копії, як сказали наші керівники, і Мін'юсту, і, так сказати, кіберзахисту, це може відновити. Але е, більш системно повинно захищатися ці реєстри і можливості в плані самого кіберзахисту, і в нас для цього є е, радіо і технічна контррозвідка, і е, держспецзв'язок, який повинен виконувати ці функції більш ефективно навіть в цивільних органах влади. Тому що я розумію, що там, де оборонка і е, спецслужби, там особливо захист, а тут, е, да, захист, але, е, виходячи з результату, недостатньо. І з іншого боку, частина, відповідно, даних повинна бути не е, е, з моделлю виходу на зовнішні можливості, для того, щоб ворог не міг проникнути. Якщо можна зробити по-простому, обрізати їх. Вони е, мають сховище електронне е, для того, щоб зберігати їх там, але в доступному форматі якраз ті ресурси, які є, їх захищати. Це дві позиції. Тоді ми, якщо в крайньому випадку проникнуть, от, то ми не втратимо якраз основні ресурси, тому що вони будуть на основних носіях, як резервні або як основні копії для використання громадянами країни.
Зрозуміло. Пане Микола, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Микола Маломуж, український військовик, колишній голова служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України, був разом із нами на зв'язку. Ще раз вам дякую. Ну а я закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Ну і обов'язково до зустрічі.